Зі сміттям під носом львів'янка поскаржилась народному контролю ZIK, що вже місяцями страждає від смороду під власними вікнами. Біля її будинку районна адміністрація, отримавши підтримку санстанції, встановила сміттєві контейнери. Люди зі всього району зносять сюди свій непотріб. Пані Галина каже, особливо смердить, коли сміття вивозять. Тоді стоки течуть асфальтом. Жінка каже, так більше жити не можна.
Не обихожены, ничего.
Не прибрано нічого. Вони закриті, не відкриті. Тут постійно повно. Ну чому вони всі тут віджимаються і сморід мені під вікном?
Щоб допомогти пані Галині, звертаємось у відділ житлового господарства Сихівської адміністрації. Там нам повідомили, проблему вирішити можна і пояснюють, як.
Ну, щоб перенести смітник, ми, мешканці повинні до нас звернутися з заявою. Відповідно, буде комісія створена, вийдемо, подивимося, чи можливо, залучимо СЕС, залучимо асоціацію О С Б Б «Сихівчани», щоб вони з нами і узгодимо.
Отже, народний контроль ZIK допоможе пані Галині та всім мешканцям її будинку позбутися смороду з-під власних вікон. Олена Щерба, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ZIK.
Пліснява в квартирі. До народного контролю ZIK звернулась мешканка будинку, що на вулиці Полуботка, одинадцять. Пані Оксана повідомила, що протягом десяти років в її помешканні мокрі та потріскані стіни. Причина – відсутній шматок панелі на будинку.
Коли вже прийшов майстер робити ремонт всередині тут в кухні, потім ззовні він подивився і сказав, що так як там відколений кусок панелі на стику, то весь сніг, весь дощ, все абсолютно лід, все затікати буде завжди сюди.
Через відірваний шматок панелі та відсутність вентиляції, пліснява і сирість поширились уже в кухні і ванній кімнаті. Через це жінка має постійні проблеми зі здоров'ям.
В зв'язку з тим, в мене вже на протязі дуже багатьох років, я можу потім представити карточку свою з медслужби, що в мене є хронічні бронхіти, пневмонії, гайморит, риніт. І на фоні отої іменно сирості мені лікар сказала, коли була на прийомі, що я ніколи не вилікуюся в такій сирості. Тут може бути або туберкульоз, або астма.
Жінка розповіла, що в Л К П зверталася постійно, та комісії, що поглянула будинок, так і не дочекалася. Тож журналісти народного контролю ZIK пішли в комунальне підприємство разом з пані Оксаною. Там головний інженер нас запевнила, що відколена стіна – це болюче питання усіх панельних будинків. На такий ремонт потрібно близько восьми тисяч гривень.
Шви, як дев'ятий поверх, робити простіше, тому що робиш з чердаку до дев'ятого поверху. Мешканка звернулася, то є третій поверх, значить, треба з дев'ятого зробити до третього. Метр шва коштує від вісімдесяти до дев'яноста гривень погонний метр. Таких грошей, як в квартплаті, не закладено. Значить, ми звертаємося до міста, до району.
Головний інженер пообіцяла, до пані Оксани прийде комісія і огляне будинок. Тоді складуть акт і справу передадуть до міської ради. А вентиляцію труби майстри Л К П доведуть до ладу найближчим часом.
Прийде трубочист, провірить вентиляцію, зручний для людини час. Труби зранку прийде зварщик, обстежить, чи їх просто треба помалювати, довести до нормального стану. Якщо вони вже гнилі, значить будемо міняти.
Журналісти народного контролю ZIK зрушили десятирічну справу з місця. У сорок шостій квартирі, що на вулиці Полуботка, одинадцять, працівники Л К П прочистять вентиляцію, поміняють труби та оглянуть відірваний шматок панелі. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».